Житомир знову у жалобі. В останню путь провели героя. На щиті до міста повернувся 41-річний захисник Олександр Вєтров.
Закінчивши загальноосвітню школу номер 17, нині це ліцей нашого міста, вступив до Державного університету «Житомирська політехніка».
Водночас проходив навчання на кафедрі військової підготовки в Житомирському військовому інституті імені Сергія Корольова, де здобув звання командира аеророзвідувального взводу.
Надалі він працював на різних підприємствах нашого міста. В подальшому він став засновником та керівником громадської організації «Федерація панкратіону Житомирської області», так як неабияку роль в його житті відігравав спорт.
Тут у Житомирі саме під його керівництвом було організовано змагання з панкратіону. Пізніше проводили змагання і всеукраїнського рівня. Він легко міг про це все домовитися, організувати, провести.
Спорт, книги та музика були найбільшими захопленнями військового. Коханий чоловік, люблячий тато двох діток та справжній друг. Таким усі запам'ятали Олександра.
Так ми знаємо Сашка. Вірного друга, який ніколи не здасть, не придасть, не покине ні в якій біді, завжди виручить.
Проте повномасштабне вторгнення Росії зламало плани героя. З перших його днів Олександр добровільно став на захист України.
Спілкувалися, ну, ми одне говорили, а хто як не ми, бо в нас діти.
Перше запитання, як твої справи? Перша була відповідь завжди чудово. Лише потім вже в інших бесідах я знав, яке це чудово і що за ним стоїть.
За мужні та самовіддані дії при захисті України воїн неодноразово отримував відомчі відзнаки та нагороди.
Ветеран війни, учасник бойових дій, відзнакою за службу та звитягу та відзнакою міністра оборони України «Воєнний хрест» та багаточисельними подяками та грамотами від командування.
Лейтенант Олександр Вєтров, командир взводу роти вогневої підтримки, мав непересічний авторитет та повагу серед побратимів та командирів.
Він завжди дуже гарно про них всіх побратимів всіх відгукувався, власне, вони про нього. І тому останній його бій, я думаю, що він іншим і не міг бути. Тому що він замість того, щоб, можливо, як командир дати вказівку іншим виконати завдання, він пішов на нього сам.
Безстрашно, відчайдушно, власне, як завжди.
5 серпня 2024 року воїн героїчно загинув під час виконання бойового завдання. До своїх рідних захисник повернувся лише через 2 місяці героєм на щиті. У вічній скорботі залишилися батьки, дружина, діти, близькі та бойові побратими. Вічна слава та світла пам'ять герою.
Тут спим.
Тут спимо, добре хоч матрас зручний, хороший. Ось на плиті їжу готуємо, ось столик, тут їмо. Коли було тепло, на вулицю виходили, зараз тут, там наші речі.
Но это вещи там наши.
Олександр та його дружина Таміла більше місяця живуть у гаражі. Подружжя втратило своє помешкання 8 березня 2022 року через ракетний удар Росії.
Сначала
Спочатку пропонували нам або жити в Денишах в санаторії, ну, звичайно, тимчасово, або там якихось пару квартир було. Волонтери там навіть були, які їх здавали. Але мені було якось незручно. В мене тітка тут живе. Я пішов до тітки, думав, що без проблем. Але вона мені сказала, що тиждень і тікай.
неделю и
Потім подружжя на декілька місяців знайшли прихисток у рідних в Європі. Та все ж повернулися до Житомира, коли у травні виконком міської ради затвердив рішення про надання адресних соціальних допомог.
До 5 тисяч гривень на оренду житла для тих, у кого до 4 осіб проживало в цьому помешканні, в квартирі, і до 10, у кого там більше 4. Ну і хочу сказати, що місто Житомир єдине місто, де така допомога надається місцевим потерпілим нашим жителям.
Тож певний час сім'я орендувала квартиру за ці кошти. Також у листопаді 2023 року вони отримали житловий сертифікат за програмою «Є відновлення».
757 тысяч.
757 тисяч гривень.
Але ж нам не дали їх на руки. Якби дали на руки, я б купив би хатинку в селі за 5 тисяч, ремонт зробив би і жили б.
А за цей сертифікат ніхто не погоджується продавати. Бояться люди, всім треба долари.
Всем надо доллары.
Оскільки пройшло багато часу з моменту отримання сертифікату, подружжю припинили надавати гроші за оренду житла.
Житловий сертифікат, термін його дії 5 років. Тому було прийнято рішення виконкома тим, хто на сьогоднішній день отримав житловий сертифікат і може ним скористатися, дати ще півроку те, щоб вони змогли орендувати житло, отримувати за це компенсацію з бюджету і, так би мовити, підшукувати собі якийсь там варіант. Про той випадок, про який йшла мова, там пройшло майже 10 місяців.
Сертифікатом подружжя досі не скористалося, тож поки живуть у гаражі, шукаючи варіанти нового помешкання.
Хочу сказати, що я з людиною поспілкувався. Перше, він вже купує житло в... Я запропонував допомогу, можливо, ще якісь роз'яснення потрібні стосовно того, як саме сертифікатом скористатися. Він все знає.
Він купує зараз житло чи в Одесі, чи в Одеській області. І на сьогоднішній день і також йому було запропоновано варіант з тимчасовим житлом. У нас є тимчасовий житловий фонд, це кімнати в гуртожитку з можливістю проживання там. Він від них, в принципі, відмовився, так як їде на оформлення вже якоїсь там зділки, як він мені сказав, в Одесу.
Тож, якщо хтось має подібну ситуацію, пошкоджене чи зруйноване житло та не знає, що робити, насамперед потрібно звернутися до Житомирської міської ради. Там ви зможете отримати усю необхідну інформацію та допомогу. Вікторія Колтунович, Дмитро Половинка, Віталій Воловоденко, телеканал СК1.
Днями ФК «Полісся» зіграв матч з ФК «Ворскла» в рамках 9-го туру Української прем'єр-ліги. На початку гри полтавська команда мала нагоду забити гол. Ударом відзначився Ієде, але в останній момент Смоляков вибив м'яч.
Єде з м'ячем красиво, Єде класно фінтанув, Єде у штрафному майданчику пробиває, але вдається м'яч з лінії воріт винести.
Вже на 31-й хвилині житомиряни відкрили рахунок. Гол після пасу Назаренка забив Луїфер Ернандес.
Назаренко. Назаренко врятував м'яч, Луїфер забиває, Луїфер Ернандес.
Через 9 хвилин суперники зрівняли рахунок, коли Пердута віддав м'яч на Ібраїма Кане, який влучив під поперечину.
Пердута з м'ячем уже у штрафному майданчику пролітає повз Смолякова. 1-1 зрівнює рахунок Ворскла, Ігор Пердута.
На 70-й хвилині гри поліські вовки знову вийшли вперед. Голом відзначився Артем Смоляков.
Пішов на місце боротьбу, відбувається поки що футболісти Ворскли. Удар за меж штрафного майданчика. Гол! Артем Смоляков! Оце так гол від Артема Смолякова!
Та ну нічого, в цьому ударі не було такого. Зіграв на підбиранні, увидів, що один, і пробив.
Тож матч закінчився рахунком 2-1 на користь житомирян. Завдяки цій перемозі Полісся зрівняло очки з Олександрією і знаходиться на другій сходинці турнірної таблиці УПЛ.
Поєдинок не був абсолютно легким. В принципі, ми це знали, і ще більше це підтвердилось, коли ми побачили стартові склади суперника, де номінально було 6 захисників на полі. Тобто ми розуміли, що буде той низький компактний блок, налаштований на те, щоб знайти той простір, який ми будемо залишати за спинами.
Також у матчі 9-го туру чемпіонату України серед юнацьких команд ФК «Полісся Ю-19» зіграв з однолітками з ФК «Ворскла Ю-19». Гра закінчилася рахунком 3-1 на користь полтавців.
В рамках дев'ятого туру групи А другої ліги ПФЛ ФК «Полісся-2» зійшовся у матчі з тернопільським ФК «Самбір Нива-2». Рахунок відкрили суперники на 18-й хвилині гри.
Активний за рахунок Танчака. Танчак обігрується із Мендруком. Той в центр віддає. Мендрук знову із м'ячем. Пробиває Поспєлов! Удар і гол! Забиває Самбір Нива 2.
Забиває у нас Денис Довбецький.
Вже через 3 хвилини Ярослав Караман зрівняв рахунок для житомирян.
Один швидко Полісся 2 зрівнює у нас рахунок. Ріпак тут абсолютно нічого не міг зробити. І знову
Наприкінці першого тайму команда Полісся-2 вирвалася вперед завдяки голу Адміра Брістріча.
вдало відоборонятися. Ну, принаймні, заслуговує Самбір піти з нічиєю. Удар!
На початку другого тайму Матей Матіч збільшив перевагу житомирян.
Короткий розіграш. Знову м'яч у Карамана. Караман подає, який м'яч забиває Матіч.
А вже через 4 хвилини Адмір Брістріч оформив дубль.
Класно. А пробити. Брістріч! М'яко! Гол!
Після 54-ї хвилини гри голів більше не було, тож матч завершився перемогою житомирян з рахунком 4-1.
Дуже задоволений хлопцями, тому що для мене дуже показовий момент, що за 20 секунд до фінального свистка при рахунку 4-1 вони все одно йшли в цей пресинг. Кожен з них хотів відібрати м'яч. Це, на мою думку, набагато важливіше зараз, ніж результат. Але результатом також ми сьогодні можемо бути задоволені.
Нагадаємо, Полісся-2 так і залишається на першій сходинці у турнірній таблиці групи А другої ліги ПФЛ.